Доброго дня, мої любі друзі! Пропоную сьогодні разом зі мною вирушити в дивовижну подорож, яка називається «Людина». Будьте уважні! В мене кругла голова, ока два і вуха два, ніс один, і рот маленький, і волосячко тоненьке. Очі, очі, оченята, як заплющу, буду спати, як відкрию, все побачу, насварять мене, заплачу. Вушка мають зайчик, киця, ведмежатко і лисиця, і у мене є два вуха, щоби тата й маму слухать. Вушками я слухаю, носиком я нюхаю. Ніс горбочок невеличкий, посередині обличчя. Зуби гарні, як намисто, помагають борщик їсти. Зуби в ротику живуть, хліб та яблука жують. Весело всміхаються, плачу, викривляються. Губи на гаряче дують і матусеньку цілують. В хаті теплій і м'якій язичок сховався мій. Як захочу розмовляти, починає він стрибати. Тепле і гладке чоло під волоссячком лягло, а внизу пухнасті брови, дві доріжки волоскові. Шийка, шийка, що з тобою? Нащо крутиш головою? Назавжди запам'ятай, рівно голову тримай. У дорослих і малечі шия переходить в плечі. Знають всі, що у людей руки виросли з плечей. Це рука п'ять пальців має, ложечку вона тримає. По голівці брата гладить, обіймає маму й тата. Сильний тулуб мають люди, спереду живіт і груди, ззаду спина і сідниці. Їм на місці не сидиться. Ноги вранці не втримати в ліжку, ноги у кедах біжать по доріжці. Ноги невтомні, ноги швидкі, ліва і права, як зайця прудкі.
Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути. Бо як є здоров'я й сила, то весь світ людині милий. До нових зустрічей, діти!